В Бердянську запровадили енергозберігаючу програму розвитку Організації Об'єднаних Націй. Проект передбачає заміну вуличних ламп на сучасні та ефективні, які заощаджуватимуть енергію і світитимуть навіть у складних кліматичних умовах. Бердянськ став першим містом в Україні, де стартував цей пілотний проект. Енергетика та навколишнє природнє середовище є одним з напрямків програми розвитку ООН, розповів керівник проєкту в Україні Сергій Варга. В рамках програми муніципалітетам надають допомогу, аби розвивати місцеве самоврядування та запроваджувати енергоефективні технології.
Бердянск э, стал первым городом в Украине, где начался один из пилотных проектов. Цель его — продемонстрировать преимущества э, нового, новых технологий в энергоэффективном освещении и таким образом не только э, привести к экономии электроэнергии, а также э, сделать нашу природу чуть чище, но и служить э, большим примером для остальных городов, которые должны, по идее, потянуться за примером Бердянска.
Сергій Варга також розповів, що аналогічну програму запровадять і в інших містах. Їх обиратимуть на конкурсних засадах. Для того ж, аби пілотний проект стартував саме в Бердянську, в місті наполегливо працювали майже рік, розповів заступник мера Василь Федосов. І результат того вартий.
Уже подписан реально протокол о намерениях. Мы наметили все те направления, по которым мы будем работать. То есть это как по освещению, по энергосбережению, как по приборам учета, по дифференцированным счетчикам учета. То есть в целом вся программа ПРООН э, будет скоординирована в нашем городе, на нас будут отработаны первые шаги. То есть мы становимся пилотным проектом в программе сотрудничества э, с данным агентством.
Керівник програми розвитку ООН Сергій Варга спеціально приїхав до Бердянська, щоб дати старт проекту, і тим самим в місті почали кардинально змінювати ефективність вуличного освітлення.
Как часть нашего вклада в совместной модернизации освещения, мы передали часть лампочек в количестве пятисот штук, которые являются улучшенными, и они приведут к энергосбережению в четыре-пять раз сократится энергопотребление.
Функціональні, довговічні і для всіх типів застосувань. Такими є головні характеристики енергозберігаючих ламп, і вони вже освітлюють міські вулиці.
Сегодня уже заменено э, порядка сотни источников света, то есть мы заменили простые лампочки накаливания на энергосберегающие. Эффект, э, будем говорить, каждый житель может посчитать очень, очень просто. То есть, если простая лампочка сто ватт, и от нее был желтый свет, то сегодня мы имеем лампочки в тридцать два ватта, э, которые энергосберегающие, которые работают при температурах от минус восемнадцати до плюс сорока пяти.
Тож ці перші кроки, додав Василь Федосов, в подальшому принесуть велику користь. Завдяки енергозберігаючим лампам будуть економити кошти і спрямовувати їх на інші потреби.